Десять днів я читав нещасні сто сорок сторінок тексту. Зустрічайте якусь нереальну книгу "НепрОсті" Тараса Прохаська. Якщо ви пригадуєте, я був у великому захопленні від теми для медитації Леоніда Кононовича, про яку вперше почув завдяки топу, без якого наша література доби незалежності немислима, авторства Оксани Забужко. Так от "Непростих", написаних ще у дві тисячі другому році, Оксана Стефанівна згадала разом із темою, і це основна причина, чому я вирішив взятися за цю книгу. Серед інших причин той факт, що "НепрОсті" мусили були потрапити в книжку року бі бі сі, але не потрапили, через що Оксана Забужко вийшла врешті зі складу журі премії. Ну і я раніше не читав Прохаська, хоча це ім'я досить відоме, настільки, що багато читачів додали б його в список трьох найкращих сучасних українських письменників, хоча навряд чи його творчість можна віднести до якоїсь літературної хвилі, течії чи напряму, настільки вона інакша.
Що це вже мало насолоди, бо ще би добре було трохи, щоб це було винагороджувалося якимось багато-багато нових знань, які нашаровуються. І такою мірою, що подобається.
Отже, "НепрОсті" – це насамперед альтернативна історія, чи скорше міфологія Карпат. Чому міфологія? Тому що між рядками тут розвінчується міф Карпат як відкритої території, на якій в різні часи були присутні і мали вплив різні культури. Натомість зображається все те автентичне і архаїчне, що залишилося в Карпатах, хоча б тому, що залишилися самі Карпати як місце буття. Тепер про сюжет. Те, що я зараз скажу, можна сприйняти за спойлери, але повірте, ця книга взагалі не про сюжет чи про інтригу. Отже, події розгортаються у тисяча дев'ятсот тринадцятому — п'ятдесят першому роках. Якщо коротко, мова йде про Франца, який зустрів Анну, і в них народилася донька Стефанія, яку після смерті матері теж перейменували у Анну. Ця донька закохується у такого собі Себастьяна. В них з'являється донька, яка дорослішає і народжує від того ж Себастьяна свою доньку, тобто вже його онучку. От зараз я вам розповідаю про сюжет і начебто все зрозуміло, хоча, можливо, і звучить огидно. Але якщо подивитися на структуру тексту, то побачимо двадцять розрізнених розділів, поділених на невеличкі фрагменти розміром один-два абзаци. Ці фрагменти майже ніколи не є послідовними, через що читання книги стає процесом унікальним, можна навіть сказати магічним, а тому і до вподоби він буде далеко не кожному. Чому ж НепрОсті? Спершу мусимо зрозуміти, хто то є, згідно з гуцульською міфологією. В книзі лише на сотій сторінці дається таке означення. НепрОсті – земляні боги, люди, які за допомогою вроджених або набутих знань можуть приносити користь або шкодити комусь. Не дивлячись на те, що жоден з головних персонажів не є непростим, саме вони, земляні боги, є сутністю та причиною існування тої реальності, де первинна саме земля, тобто місце.
Досвід сприйняття такої реальності і описує Тарас Прохасько. І от на цьому моменті можна починати говорити і говорити. От як ви сприймаєте цю реальність? Напевно, зараз додивитесь це відео, потім перемикнете вкладку браузера, або підете займатися хатніми справами, або робити ще щось. Головне, що ваші думки вже будуть зосереджені на чомусь геть іншому. Можливо, саме тому і текст книги є фрагментарним, відтворюючи, копіюючи нашу хаотичну непослідовність думок.
Далі, про що ж ви будете думати через п'ять хвилин? А головне як, під яким кутом? Під яким ще кутом про це можна подумати і навіщо?
От в «Непростих» Прохасько робить це через первинність місця, ідею того, що ваше єство, буття, свідомість визначаються природою географії, ландшафту, в якому ви породжені. Таким чином, лише людина, яка споконвіку живе на своїй землі, може стати і бути щасливою. Отут в книзі є декілька дуже влучних, а головне лаконічних цитат, і одна з них: «Є місце, є історія». Тобто можна говорити про боротьбу історії та географії за первинність. Чи може людина мати свою історію, не маючи своєї землі? Отут, очевидно, і йде паралелі з Кононовичем. Пам'ятаєте, як я казав про трагедію європейської людини, яка була силоміць вирвана зі своєї землі? Тільки якщо Кононович зображає саме кінець цього процесу, тобто наслідки катастрофи, то Прохасько конструює його початок, ті щастя і гармонію, які може мати людина в альтернативному випадку, коли ще не втратила свого місця. Тому текст начебто невеликий, але насичений і, можливо, навіть перенасичений фрагментами, присвяченими існуванню героїв в контексті місця їх перебування, а саме вигаданого селища Ялівець та його карпатських околиць. Причому відповідної конкретики там буде з головою, бо розписуватимуться і назви гір, і деталі архітектури, і рослинний світ, і в цьому всьому можна насправді довго коперсатися, як з метою кращого уявлення прохаськового простору, так і з якимись літературознавчими цілями. Повертаючись до питання альтернативності сприйняття, автор також експериментує і зі свідомістю головних героїв. Інколи, але лише інколи, останні вживають опіум, курять растаманську траву, п'ють отруєний алкоголь. Результатом цього всього стає інше сприйняття тої іншої реальності. І це таким чином ще більше заглиблює, всмоктує нас в цей
Лаконічний ста сорокасторінковий світ Прохаська.
Додайте до цього всього, що головна героїня ще й в певний момент вирішує переробити архітектуру міста і додати, наприклад, трапеції, на яких можна перелетіти на протилежний бік вулиці, і голова геть піде обертом.
Тому особисто мені в «Непростих» йдеться передусім про те, наскільки інакшою може бути реальність в уяві іншої людини, наскільки різно ми її можемо бачити, інтерпретувати, передавати. В цьому я вбачаю велику користь для читача, бо одна з головних функцій літератури – розширювати рамки нашого світосприйняття. І якщо ви досі обурені згаданою мною на початку відео темою інцесту, вам цю книгу варто прочитати в першу чергу, тому що «НепрОсті» зовсім не про це. Дякую за перегляд, з вами був Max Sushchuk. Читайте, діліться враженнями у коментарях, підписуйтесь, це важливо, та поширюйте це відео, аби розширювати рамки свідомості! Роблячи дослідження для цього відео, я дізнався, що влітку дві тисячі тринадцятого року Національна спілка архітекторів влаштувала тритижневу літню школу, протягом якої архітектори, митці та літератори створювали на Яблуницькому перевалі так званий мовний простір роману «НепрОсті» Прохаська. Меморіал мусить там і досі стояти і має на меті осмислити стан культурного середовища Карпат і України.
Фрагмент Ялівецького ботанічного саду як засіб не торкатися природи нічим, окрім погляду. тридцять два стовпчики сходинки стали своєрідним компромісом людини, яка мріє гармонійно співіснувати із ландшафтом та усіма його найдрібнішими складовими. Ще одну споруду, яка з'явилася на гірських схилах, назвали Карпатська піраміда. Згідно її задуму, внизу яма для вогнища, а зверху місце для ночівлі. Долучити